Мат.
Юля прийшла маленькою, дуже багато часто в нас звертаються батьки маленьких дітей, але треба дивитися іменно на дитину, чи вона готова слухати вчителя. І Юля була такою <laughs> веселою, сміливою. Вона грає будь-з якими дітьми, будь-якого віку, з ким би ти їй не сказав грати. І так вона переходила з групи в групу, і в цьому році з меншої групи перейшла зразу в старшу групу до дев'ятикласників, де в них навіть і виграє. Напевно, Юля ж такої задачі не бачила, бо старші хлопці вчили вже таку задачу.
Турой.
Така, так, турою хід, але треба подумати, куди стати. Дуже хитрий хід турою.
Тура А6.
Правильно, Юля, тура А6. Чорні змушені.
Мене звати Юля. Мені 8 років, я в другому класі. Моя Софія бігала.
Твоя сестричка старша.
Так. І вона отримала 3 в одному. Там були нарди і шашки.
Такий набір три в одному.
Так. І я побачила шахмати, і я дуже захотіла грати, а батьки не знали, як грати. І мене записали на шахмати. Мені перше було складно грати, а потім я навчилася, і мені було легко грати. І це мій був дуже гарний гурток.
Юля виконала розряд. Спочатку перший юнацький у нас розряд, далі виконала третій і другий. В цьому році два розряди виконала. І перейшла до старших, нікого не боїться. Саме головне в шахах терпіння, працьовитість. Дуже талановита Юля, без таланту тут ніяк, але ще й сміливість. Дуже смілива, нічого не боїться, любить ризикувати, як і в грі видно по дошці, по партіях її, так і в житті.
Я бронзова призерка України. Я здобула третє місце. Я приходжу на гурток з вчителькою, займаємось 1,5 години.
Скажи, будь ласка, а чи ти мрієш стати чемпіонкою світу?
Мрію стати чемпіонкою світу – це моя одна мрія.
В нас діти займаються на гуртку 3 рази на тиждень, група старша ходить, плюс вони мають 2 рази на тиждень індивідуальні. Якщо є можливість у дітей, вони приходять ще на індивідуальні. Юля старається не пропускати заняття, Але для неї це дуже важко, бо вона одна єдина, яка приїжджає до нас в місто, але заняття вона не пропускає. Плюс діти беруть участь в онлайн-змаганнях. Це в зв'язку з коронавірусом ще почалося в нас більше онлайн-змагання, і ми виступаємо на всеукраїнських змаганнях командних, де часто займаємо теж призові місця. Запрошуємо юних шахістів на заняття шахів, адже в нас заняття проходять з дітками від 5 років, і чим швидше дитина прийде на шахи, тим більше вона користі отримає і зможе здобути вищі результати.